За офіційними даними, на початку 2024 року українська армія використовувала приблизно 20 тисяч ударних FPV-дронів щомісяця. Станом на зараз цей показник зріс у 10 разів – до 200 тисяч дронів на місяць. Це свідчить про значне нарощування технологічного потенціалу української армії. Ударні БПЛА власного виробництва щодня полюють на бронетехніку РФ. То чи справді FPV-дрони – це не просто зброя, а нова економічна модель війни для України?
На знищення одного танку треба потратити як мінімум 3 артилерійських боєприпаси калібру 155. Вартість кожного з них на сьогоднішній день сягає до 4 тисяч доларів. Тобто 12 тисяч доларів вилітає з ствола і летить в напрямку цього танку. І дай Боже, він буде знищений. FPV-дрон, він знаходить цей танк, і, в принципі, якщо це потужний дрон, там, щоб у нього було 3 кілограми вибухівки, він його знищує за вартістю 2 тисячі доларів.